Відповідь на питання мобілізація багатодітних чоловіків. Відповідь на питання від адвоката. І так, розберемося. Якщо чоловік має три і більше неповнолітніх дитини, то він має право на відстрочку відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Наявність трьох свідоцтв про народження дітей – це ну, не відстрочка від військового призову. Багато чоловіків при собі має три свідоцтва чи посвідчення багатодітного батька і таким чином надають працівникам Т Ц К зазначені документи і кажуть, що в мене відстрочка від військового призову. Але це не так. Наявність трьох свідоцтв чи посвідчення, те, що являється багатодітним батьком, це надає право на отримання відстрочки від військового призову. Щоб реалізувати зазначене право, чоловікам необхідно подати документи до центру комплектування, стати на облік, надати заяву.